Доброго вечора, шановне панство! Сьогодні ми будемо готувати корисні желейки. Для приготування желейок нам потрібно желатин, сік і стакан води. Ну і, звичайно, ємність, в якій ми будемо все це перемішувати. Беремо наш желатин, розрізаємо пачечку і сім чайних ложечок висипаємо в цю ємність. Раз. Заливаємо стаканом холодної води. І перемішуємо його. Перемішуємо, перемішуємо. Він должен так гарно набухнути. В общем, мішаємо, щоб він повністю розтворився у воді. А потім будемо ставити на водяну баню для того, щоб воно повністю превратилося в таку жидку однорідну масу. Коли желатин добре перемішали, ставимо його на водяну баню і до однородної маси, поки він не розтвориться повністю у цій ємності такій. Він должен розтворитися, ось він вже розтворяється дуже швидко, дуже швидко розтворяється. А поки ми наливаємо в такий, е, ну, таку ємність соку. Налили сік. І зараз цей желатин, він розтворився повністю. Зараз цей желатин будемо виливати в цю ємність. Повністю розтворився. Все, виключаємо плиту. Далі желатин перемішали і виливаємо в таку формочку. Вилили в формочку.
І в холодильник до застивання. А там побачимо, що вийде. Шановне панство, ось така красота в нас вийшла. Зараз перекладаємо це все на блюдечко і будемо пробувати. Дивіться, які гарні получилися в нас желейки. А саме головне, що вони містять дуже багато корисного для нашого організму колагену. Їжте, хоч іноді, готуйте хоч іноді е, таку смакоту, і ваш організм, ваша шкіра, ваші суглоби, ваші волоси скажуть вам велике дякую. Дякую вам, шановне панство, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Гарного вам вечора, мирного вам неба і спокійної вам ночі.